Шані, до мене. До мене. Ой! Сама красива собака на світі. Собака-барабака. До мене, Шанель. До мене. До мене. Шані. Ну, чого ти така гарна, га? Шанель. Шанель. Ой! Шанелька! Ой! Шані. До мене. До мене. До мене, Шанель. Молодець, молодець, моя дівчинка. Ми цього собаку купили вчора. Тепер ховаю, тому що якщо Шанель його вкусить, то капець буде. Да, Шані? Шанель? До мене. Розумничка. Шанель. До мене, до мене. <laughs> Шанель, до мене. Ну, до мене. Шанель. Ти красуня мамина. Ти красуня. Ти хочеш пити, ти хочеш водички, ти хочеш їсти курочку, ти хочеш їсти яєчко. А мені сказали тебе покласти на сухий корм. Ми їмо сухий корм. І ще ми любимо... Шанель, на. Чия машинка, Шань? Чия машина? Шанель. Шанеліна машина, да? Так, все, поїхали грати. Отак вона може гратися цією машиною, ну, години дві, годину. Туди-сюди, туди-сюди. Так. Що це з цією камерою? Що вона? Оп! Шані, ти де? Ку-ку. Ей, це Артурчика, Шанель! Ну це капець. Віддай! Віддай! Ну як дитина зараз буде пити водичку? Всі бутилочки, всі соски, все, все в Шанель. Шані. Не можна, Шань. Шань. Віддай! Шанелька, віддай. Віддай! Ти хотіла пити? На.
Тепер будемо йти викидати цю бутилку. Ну а як? Ну а як? Міняти трубочку, мити, стерилізувати. Да? Шані. Ай! Все, не можна, не можна. Це Артурчика. Шанусь. Ти моя дівчинка. Ой, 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 хтось вкусив. Ой! Ой, як хтось вкусив. Тебе нема блох, чого ти чешешся, я не розумію. Шанулік. Вот іграшки, і вона всі іграшки ось тако собі залазить. Який ящик достає, там собі вибирає все, що їй треба. Ага. Оп! Пішли. Мама не дасть, йдемо пити.